Привіт! Сьогодні пропоную приготувати смачну ягідну начинку. Вона є досить стабільною, гарно тримає форму, а тому підійде для начинки в торти чи в капкейки. У даному відео я робила журавлину начинку з цедрою апельсина, але ви можете брати і будь-які інші ягоди, вони також підійдуть. Для приготування потрібно цукор, крохмаль кукурудзяний, цедра апельсину за бажанням і журавлина або інші ягоди. Ставимо каструлю на плиту і відразу туди вкидаємо ягоди, також цукор, крохмаль і за бажанням цедру апельсина. У мене заморожені ягоди, але ви також можете замінити їх і свіжими, лише коли будете додавати свіжу ягоду, спочатку дайте її, нехай вона пустить сік, і тоді додавайте крохмаль та цукор. Далі нам потрібно просто силіконовою лопаткою періодично помішувати, щоб ягода розтала, а цукор та крохмаль з нею об'єдналися. Коли цукор розчиниться, а ягода розтане, потрібно слідкувати більш ретельно, адже саме з цього моменту починає активуватися крохмаль і маса почне густіти, тому постійно помішуючи, слідкуємо за нашими ягодами. Коли з'явилися перші бульбашки, тримаємо приблизно тридцять секунд, постійно помішуючи, і знімаємо з вогню. Спочатку вам здасться, що джем занадто рідкий, але по мірі того, як він буде вистигати, він буде ставати ще більш густим. Ну от і все, залишилось лише перекласти у мисочку чи ємність, де ви будете його зберігати. І бажаю вам смачного! Джем я робила для начинки у торт медівник у формі ялинки, і рецепт цього тортика вже є на каналі, тому переходь, підписуйся, став лайки, далі буде.